Ми переживали за те, що угроза явна, появилась угроза війни. Ми не хочемо, щоб повторювалось, у нас повторилось те, що в Криму з дітьми. Це все ж ми вирішили пересидіти тут. А як воно далі буде, покаже. Ми як приїхали, то це відчули з першого разу, з першої минути, що тут надзвичайно добрі люди. Ну, по очереді.
Дітлахи не жаліються, не плачуть, що додому? Ні.
Не плачуть, їм хорошо.
У нас є на Грушівці школа, яка вже пару років пустує, тому що дітки їздять у Степанську школу. І ми запропонували їм ту школу. Звичайно, приїхала перша комісія, подивилась, то чим багатий, тим поділилися з людьми. Ну, в даний час ще люди проводять ремонт того приміщення Грушівського. Ну, вони ще й будуть, ті сто вісімдесят, це просто приїхала частина, яка підготує е, житло. Можливо, вони створять собі якийсь кооператив чи бригаду і будуть працювати так, як і всі. А ще не Ага.
Так тільки ми просто зараз підготовлюємо. Вирішуємо це питання, так, да.
Так, то я можу, вона каже, якщо мені треба подзвонити, я можу в суботу під'їхати, показати ту хату, відкрити, подивитися. Ну, звичайно, там треба трошки ремонт зробити, грубку зробити.
Ну, ми це питання вже вирішуємо. Там вже поїхали, два, дві буди, два будинки вже поїхали заселяти.
Так.
Із Харківської області, село Першотравневе. На кордоні стоять війська і ждуть наказ. Під Росією ми не хочемо жити, а хочемо жити у, в Україні. І вирішили поїхати в Західну Україну, бо тут спокійніше. Їхали, як кажуть, світ за очі. У мене п'ятеро дітей.
П'ятеро дітей.
Да. Якщо все наладиться, то може назад повернемося. Якщо не наладиться, то тут залишимося.
Яка у вас є потреба в чому зараз?
Зараз немає ні в чому потреби.
Ні в чому. Люди несуть продукти.
Несуть, несуть продукти. Просто вже невдобно даже. То, що говорять, що тут бандерівці та будуть вас там, то, то все неправда, бо таких людей ще треба пошукати.
У, у нас на Харківщині багато теж такої є пропаганди, що тут люди